Чоловік, якого звати Вадим, він розповідає свій досвід навернення з Богом. Коли йому було 14 років, в автокатастрофі загинула його мама і його сестра. Батько і він, звичайно, вони дуже болісно сприйняли цю катастрофу. І батько вирішив шукати Бога. Він почав читати Біблію і потім познайомився з адвентистами і почав відвідувати служіння в церкві. Звичайно, він хотів поділитися цією радісною вісткою своїм сином. На той момент йому було 15 років, але син сказав: я в твою церкву не піду ніколи і слухати нічого про Бога не хочу. Але батько не залишав спроб, щоб все-таки син познайомився з Богом. І через деякий час батько знав, що син дуже цікавиться комп'ютерами. Це було, наскільки я пам'ятаю, 90-ті роки. Звичайно, в цей час ще не було так розвинуто комп'ютерна індустрія, особливо в наших пострадянських країнах. І, в принципі, важко було знайти комп'ютера, на це треба було багато коштів. Але батько знав, що син пройшов вже якісь курси програмування, і він дуже хотів мати власний комп'ютер. І батько подумав, що яким чином він може зацікавити сина, і він згадав, що в них в церкві є жінка, яка нещодавно купила комп'ютер, і він сказав: сину, я знаю, що ти хочеш купити комп'ютер, і в нас в церкві є жінка, яка нещодавно його придбала, я можу тебе з нею познайомити, можливо, ти розпитаєш в неї, щось буде якась для тебе корисна інформація. Син дуже зацікавився, оскільки він марив тим, щоб мати свій власний комп'ютер. І він сказав: добре, я згодний, я піду з тобою в церкву. Коли вони прийшли, це не була церква, це була невелика група людей, які зустрічалися в будинку однієї бабусі. Вони всі сиділи за столом. Для нього це було дивно. Коли вони почали служіння, вони співали, вони молилися, і для нього це було дивно, але приємно. І коли він почув Слово Боже, в той час була проповідь про дружбу між Давидом і його другом. І він чомусь йому саме ця проповідь запала в душу. <clears throat> Після того він відчув дуже велику цікавість до Божого Слова. Звичайно, Дух Святий працював над його серцем. Він прочитав Біблію, він прочитав повністю серію книг Єлени Вайт «Конфлікт віків», і в 16 років він прийняв хрещення. Це було, і, як не дивно, навіть в ту суботу після церкви йому не цікаво було вже Говорити ні про комп'ютери, ні про що з цією жінкою, настільки Бог змінив його серце, можна сказати, в один момент. І коли він закінчив школу, він поступив в Зоукську духовну академію, він там провчився, він став пастором, і зараз він проповідує людям про цю любов, яку він пізнав в своєму житті. Звичайно, дуже багато чудес буває в житті нашому, в житті інших людей, і тому будемо просити Бога, щоб він і надалі робив такі чудеса, і частина наших пожертвувань буде направлена на те, щоб розвивалися центри впливу, де, зокрема, буде проект, щоб зробити новий центр впливу в Мінську для молоді. Нехай Господь розположить наші серця, щоб ми були жертвені в цій справі. Амінь.